Маленькі українці. Малюють діти прапор України під вибухи, сирени, свист ракет, співають гімн, чекаючи на мир щоднини. Не плачуть, хоч і від страху душа болить. Ми їх не вчили бути вояками, а людяності, щастю і добру, та біль і знищення, руйнацію без тями сприймають діти, ніби проти них війну. Їх душі чисті стали вояками, хоч і плекали в мирі, щоб росли, а відбудується все їхніми руками, щоб у любові, щасті і добрі жили. Майбутнє України, ті міцненькі, з дитинства загартовані серця. Це справжні українці, хоч іще маленькі, своїх батьків продовжать справу до кінця.